Вітаю всіх! З вами Олена Кривовяз. Давно не знімала свої відео і, мабуть, ви вже за ними скучили. Отже, сьогодні хочу представити вам дуже цікаве відео про створення уроків заготовок для онлайн-роботи з дошкою CleverMaths. Мої відео про цю дошку стали дуже популярними, і я розумію, що багато вчителів її ефективно використовують, чому я дуже рада. Звичайно, що я постійно також її використовую і не тільки під час онлайн-уроків, а також і під час репетиторства. Під час уроку дуже зручно, коли вже є певна заготовка, яку вчитель демонструє і одночасно в ній працює. І сьогодні я покажу, як її можна створити в дошці CleverMaths. Отже, вперед! Відкриваємо нашу улюблену дошку і працюємо на стартовій дошці. Якщо ви уважно дивилися мої відео про цю дошку, то повинні пам'ятати, що якщо ви будете працювати в математичній, фізичній чи хімічній дошках, то не зможете її зберегти в пі ді еф форматі. Працюючи на стартовій дошці, ви після уроку зможете її зберегти і поширити учням. Це важливо, тому не змінюєте стартову дошку, ви можете поміняти фон, який вам подобається, і працювати з тими інструментами, які тут є. Для мене, як математика, їх достатньо. Отже, міняємо фон нашої дошки. Для цього натискаємо на кнопку «Панель інструментів», обираємо теми фонового зображення. Якщо вам потрібний суцільний колір, то ви можете обрати тут. Я обираю наступний розділ режими відтінків, і для мене дуже зручно, як для математика, це звичайний білий фон у клітинку. Тепер перед тим, як починати створювати заготовку уроку, збережемо дошку у форматі програми, тобто з розширенням і ен бі. Я раджу вам у себе на диску створити папку, в яку зберігати заготовки певного розділу. Натискаємо кнопку меню і обираємо «Зберегти як». Обираємо розширення і ен бі. Відкривається проводник, де ви можете створити папочку спочатку, а потім уже в цю папочку зберегти цей файл. Я обираю папку «Паралельність у просторі» І називаю наш файл «Взаємне розміщення прямих у просторі». Натискаю «Зберегти». Отже, ми зберегли заготовку, але вона поки що порожня. Приступаємо до її наповнення. Вгорі запишемо тему уроку. Для цього використовуємо інструмент «Текст», вибираємо місце, куди хочемо записати, і записуємо взаємне розміщення двох прямих у просторі. Відцентруємо заголовок, можемо збільшити розмір, колір, накреслення, якщо бажаєте. Заголовочок є. Для того, щоб учні і вчитель не відкривали підручник за даною темою, я пропоную внести певні теоретичні відомості, формули та, можливо, рисунки. Відкриваєте підручник та берете з нього певний текст, який ви вважаєте за потрібне. Звичайно, ви можете додати щось своє. Це може бути запитання, завдання, рисунки тощо. Ви можете використовувати матеріал із різних джерел. Я, як правило, беру декілька підручників і обираю те, що мені подобається, або створюю щось своє. Як перенести текст з підручника на дошку? Пропоную вам два варіанти. Перший. Ви можете скопіювати, виділивши попередньо текст, натискаємо контрол С, повертаємося на дошку, і для того, щоб вставити те, що ви скопіювали, ви натискаєте інструмент «Текст», ставите показчик в те місце, куди ви хочете його вставити, і натискаємо контрол В. Отже, ви бачите, що текст вставлений. Я, звичайно, його редагую трішки, щоб він виглядав краще, прибираю те, що мені не потрібно, залишаю те, що потрібно.
Другий спосіб простіший. Ви можете зробити скріншот і вставити його на дошку. Але редагувати текст ви вже не зможете. Звичайно, обирати вам, але я люблю робити якісний контент, тому обираю перший варіант. Як вставляти зображення? Знову два способи. Перший – зробити скріншот зображення з підручника, наприклад, але в цьому випадку зображення буде розмите і неякісне. І другий спосіб, яким користуюся я, це скопіювати зображення з інтернету і вставити. Таке зображення буде виглядати краще. Як я і казала раніше, можемо додавати на дошку щось своє. Наприклад, я додам запитання, на яке хотіла б від учнів отримати відповідь, а саму відповідь продемонструю на наступному слайді.
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me.
Крім тексту, формул та зображень, в заготовку до уроку можна вставляти навіть відео, що я і роблю. При збереженні в форматі E N B вони не втрачаються, але коли після уроку ви зберігаєте заготовку в форматі P D F, вони будуть збережені у вигляді зображень. Після викладу основного теоретичного матеріалу приступаємо до розв'язування задач. І дуже зручним моментом є те, що умови задач вже будуть знаходитися на дошці, і вчитель не буде витрачати час на їх пошук та вставлення на дошку. Під час обговорення задачі або після її розв'язання я інколи демонструю математичні моделі GeoGebra, покликання на які вставляю заздалегідь у заготовку.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me?
На жаль, при збереженні заготовки у P D F-форматі покликання на моделі не зберігаються, тому на дошці поруч з назвою моделі я вставляю покликання у вигляді тексту. При бажанні учні можуть набрати в адресному рядку браузера покликання та подивитися модель. Отже, заготовка уроку готова.
Не забудьте її зберегти. Для цього достатньо натиснути «Зберегти». І перед початком уроку ви маєте матеріал, з яким будете працювати на уроці. Після уроку, коли на дошці разом з учнями були розв'язані всі задачі, ви зберігаєте заготовку у пі ді еф форматі. І в разі необхідності поширюєте учням. Якщо відео вам сподобалося, чекаю від вас вподобайок та коментарів. До зустрічі!
Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me.